Вітаю, шановні друзі! Важлива новина для тих, хто збирається їхати в Європейський Союз. З 10 листопада в Європейському Союзі запускають нову систему EES, яка перекладається як Entry-Exit System. Що дана система передбачає? Вона повинна запровадити заміну ручного проставлення штампів в ваш паспорт на автоматизовану систему зчитування інформації з вашого закордонного паспорту, сканування обличчя і відбитків пальців. Всі ці сканування і відбитки пальців будуть дійсні протягом 3 років для декількох поїздок через кордони Європейського Союзу. До країн, які приєдналися до системи EES, Entry-Exit System, входить близько 29 країн, які ви бачите зараз на малюнку. Тобто, якщо ви збираєтеся заїжджати через зовнішній кордон Євросоюзу, де знаходиться одна з таких країн, то вона фактично буде вносити в систему ЄС інформацію про вас, а саме біометричні дані. До речі, хочу зауважити, що до цієї системи приєдналися не тільки країни Європейського Союзу, а й країни Шенгенського Союзу. Це Ісландія, Ліхтенштейн, Норвегія та Швейцарія. Як виняток тільки Кіпр та Ірландія. Вони не приєдналися до ЄС і там, відповідно, будуть ставити печатки в звичайному режимі, як це було і раніше. От. Для чого це зроблено? Для того, щоб реєструвати в'їзди-виїзди всіх іноземців на зовнішніх кордонах ЄС, це раз. Друге, боротися з нелегальною міграцією. Це два. Тому що реєстрація в'їзду в першопочаткову країну будь-якого біженця означає, що даний біженець повинен отримувати захист виключно в цій країні. А це таким чином припинить потік нелегальних мігрантів в інші країни Європейського Союзу. Тому пам'ятайте, з 10 листопада запускається нова процедура реєстрації в'їзду, виїзду в ЄС Entry-Exit System. Інформацію про неї ви можете знайти на спеціальному сайті Європейського Союзу, який ви зараз бачите, і почитати трішки більше, що буде відбуватися в момент перетину кордону європейських країн, друзі. З повагою, ваш адвокат Демченко.